Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Хочу сьогодні для вас познімати відеоогляд по ось такому реально крутезному автомобілі, який ми маємо на майданчику. Це у нас, як ви бачите, стоїть перед вами Volkswagen Multivan T6.1. Реально, мабуть, одна така автівка в Україні повністю на максимальному заряді. Тобто це комплектація Edition One, хто знає, бачите, чорна стеля, чорні релінги, от, чорні диски, це все йде по заводу, заводська опція, друзі. Отже, по автомобілю. Це у нас автомобіль чисто 2021 року випуску. У вас буде по техпаспорту 21 рік, повний привід даного автомобіля, автоматична коробочка передач, DQ500, 7-ступка, мокра, класна, надійна, друзі. І, звичайно, з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 147 кВт на 204, по-моєму, кінських сил. Цю автівку ми купували, друзі, на європейському лізинговому аукціоні, а саме з Німеччини вона куплялася, повністю вся ціленька, без ніяких там пошкоджень, без ДТП. От, тобто, яка виїхала, така вона зараз і є. Ми тільки зробили в цій машинці, по-моєму, детейлінг і все, більш нічого не робили з даним автомобілем. Отже, зараз швиденько біжимо вам розкажу про цю ж круту максимальну комплектацію, що сюди входить в цю автівку. Зробимо замір лакофарбового покриття і покажу сам стан даного автомобіля. А, і забув вам сказати, що оригінального пробігу в цьому автомобілі всього-навсього 112 тисяч. Цей пробіг у нас є, як завжди, підтверджений офіційним дилером. Будь ласка, VIN-код є в оголошенні до даного автомобіля. Хочете, можу вам надіслати цю історію від офіційного дилера, і ви самі переконаєтесь, що автівка доглянута, обслужена і з рідним пробігом. Отже, по комплектації Edition One, що сюди входить. Зразу біжимо. Як я вже вам зазначав, чорні диски, чорна стеля, чорні дзеркала у нас, все повністю йде чорного кольору. Далі оптика максимально матрична. Це в нас іде ID Light, по-моєму, оптика. Вона адаптивна, з функцією вирізання автомобіля з потоку. Далі повний привід, як я вже вам казав, парктронічки 360 градусів по кругу автомобіля, є радар в передньому бампері. От, далі диски у нас стоять розміром, зараз я вам скажу, 18 розміром, гума 255 на 45 літо Хенкок встановлено в даному автомобілі. Релінги в нас ідуть. І зразу так подивимося, що ще позаду так само задня оптика, класна, максимально топова. Далі маємо електрокришечку багажника. Бачите, так воно відкривається саменьке. Тут електрокришечка багажника, німецькі номера у нас лежать, ковричок задівський, мультиван, оригінальний, шторка в нас є в комплекті, друзі. От, і по машинці в нас іде 7 місць зараз. І саме цікаве, зараз я вам покажу по салончику, як же воно все виглядає. Отже, звичайно, задня електроляда, електродверцята, ліва і права електродверка у нас іде.
От, комплектація Edition One, те, що я вам розказував, все кром підсвічується цієї комплектації. Повністю весь іде шкіряний салон, друзі. Що передні, що задні, що всі сидушечки йдуть шкіряні. Є столик, звичайно, як в мультивані. Є в нас сіточки на цьому, на вікнах, дуже класна опція. Зараз я вам злізу, покажу. Так, тобто одна електродверка. І з другої сторони така сама у нас іде електродверка. От. Так, вам показую, хоп, так само відкривається, бачите? Ну, реально дуже класно, зручно. От трьохзонний клімат-контроль, бачите, йде для пасажирів задніх, вони собі самі виставляють температуру для комфортної подорожі. От, і саме цікавеньке по салону, ось тут, де все спереду у нас розташовано. Того що ми маємо повний електропакет, електроскладання дзеркал, електропідігрів дзеркал, друзі, йде. От, далі маємо шкіряні сидіння у нас. Ці сидіння йдуть у нас на електриці з функцією пам'яті. От є багато, друзі, автомобілів, де там чи шкіра, чи шкіра алькантара, але вони йдуть регулювання на механіці. У нас йде регулювання електричне з функцією пам'яті. Так, ну і сідаємо в сам автомобіль. І тут дуже багато цікавого, чого є. Перше, це у нас цифрова панелька приладів. Це так само додаткова опція, друзяки. Потім до повного приводу у нас є блокування міжосьового диференціала. Ці кнопочки також дуже багатьох автомобілів немає. Тут спуск згори є, і спішечка, і блокування. Ці кнопочки в дуже багатьох автомобілях немає. Хоча там буде повний привід писати ДТП, але нема цієї опції. Далі, друзі, розігрів лобового скла. Ось бачите, такі ниточками скло йде, і тут воно от включається розігрів лобового скла. Так, зразу ж маємо два ключа, пульт на вебасто, є ще вебасто мокре. Зразу запустимо автівочку, щоб всі мати розуміння. От вона запустилася, і ось ця вебасточка в цю холодну пору, це реально ідеальний варіант. Я не знаю, для мене вебасто на будь-якому автомобілі це дуже крута штука в таку холодну погоду, тому що ти сідаєш в комфортний, теплий, прогрітий автомобіль, це мега крута опція. Так що в цьому мультиванчику також є ця опція. Далі, шкіряне, звичайно, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, тобто асистенти допомоги водію, вони тут є всі повністю максимальні, які тільки можуть бути. От я вам зараз покажу. Це в нас Lane Assist, утримання в полосі, Side Assist, це у нас ось мертві зони, бачите, є в дзеркалах, виїзд з міської парковки та Front Assist. Максимально топові асистенти допомоги водію, вони є тут присутні в цьому автомобілі. Навіть в Туарегу, по-моєму, так само в Туарегові, хоча це вже по максимуму. Далі, навігація є, можна так собі виводити перед вами, як вам зручно, так собі виводите розташування цього переднього дисплею, який є перед вами. Так, рухаємося сюди далі.
Ось тут, де розігрів лобового скла, ось цієї кнопочки також, друзі, в 95% автомобіля немає. Це в нас мод вибір руху режиму їзди. Того ж тут стоїть у нас в автомобілі підвісочка DCC-шна. Тобто амортизатори змінюють жорсткість, треба комфорт. Машина комфортна, класна, дуже класно їхати по поганій дорозі. Якщо ти їдете там на автобан чи ще якось кудись, включаєте спорт режим і машинка стає зажата, збита, теж приємно керувати таким автомобілем. Реально дуже класна опція, не тільки в мультивані, а в Passat, в Superb, коротше, у ВАГ-групі DCC підвіска, то є респект, плюсова штука, як на мене, це реально класний варіант. Далі, магнітолка Discovery Pro, повністю вся на українській мові. Ця магнітолка у нас іде з функцією Android Auto, Apple CarPlay, навігації, друзі. Ну все є, що може бути в цій максимальній магнітолці. Навіть махом руки, тут вона там гортається, так, ця магнітолка, коротше. Так що також корисна опція. Потім трьохзонний клімат-контроль. Одна зона, друга зона у нас, підігріви сидінь. Далі, що ще є? Тут старт-стоп, парапапам, камера заднього виду, парктроники 360 градусів по кругу автомобіля, і ось є функція самопарковочки, що машинка сама запарковується, якщо є доступне десь там місце в ряду, вона сама запарковується. Це у нас відкритий правий, відкритий лівий електродверку. Type-C зарядочки, бездротова зарядка телефона є. От, так що, як на мене, я вже тут стільки понарозказував, вже вам 7 хвилин розказую про саму комплектацію. Так що, друзі, хто шукає для себе реально заряджений автомобіль Volkswagen Multivan, свіжесенький з Європи, повністю весь цілий, вам до нас це 100%, того що ну, не знайдете такого автомобіля. Да, може там ціна там щось там трошки не дешева, там ще щось, друзі, але ви купляєте реально перевірений класний автомобіль з Європи і цілесенький. Так, і є ще оці шторки, що я вам розказую. Зараз у нас закриється дверка. І є оці шторки, ви собі хоп сюди, і реально дуже зручно їхати. Від сонця, в першу чергу, дуже класно захищають, і ви собі їдете комфортно в цьому автомобілі, створює комфорт ці шторочки. Так що, в принципі, я, мабуть, вам все це розказав. Зараз хочу вам ще показати замір лакофарбового покриття по автомобілю, бо це для вас також є важлива опція, щоб ви мали розуміння, що автівка є ціленька, без ніяких там моментів. І, до речі, автомобіль заведений, ніяких ні ремнів, ні роликів, нічого там не чути і нічого вам робити з ним не потрібно. Повністю доглянути обслужена автівочка. Так, 144 капот у нас. Пішли далі. 132, 115, розсувна дверка 106, 102, 140, 125, 105, друзі. Задня кришечка багажника у нас 121, 112, права сторона у нас 131, 110, 135, 120, 105, 119, 130, через капотик у нас 117. І тут у нас реально ці боковушки 117. Так що бачите, машинка вся ціленька, без проблем можна їхати на любі станції, на любі діагностики, перевірки. В общем, т.д. і т.п., що хочете, можете робити, машина ідеально крута. Так, що ще я вам не розказав? Це сказав, це вам це показав. Ну і так ще вам покажу просто по кругу цю автівку, щоб ви мали розуміння, що з кузовом так само тут все є норм, ніяких там подряпин, притертостей, м'ятин, пошкоджень немає, нічого вам робити не потрібно з цим кузовом. Тобто зараз трошки дощ, така погода, що не все, звісно, видно, але реально на вулиці тепло, і я вийшов вам познімати, показати ось цей варіантик, який у нас є для вас. Того, що я ж кажу, на всю Україну, ну можливо, є ще щось таке, але 100% такого свіжо пригнаного автомобіля немає. Так що, друзі, кого б зацікавив такий варіант, будь ласка, звертайтесь до нас, приїжджайте на майданчик до нас, на огляд автомобіля, на тест-драйв. От, не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто, без проблем можемо вам доставити автомобіль під двері. От, ви собі захочете поїти на офіційний дилер, перевірити його, щоб підтвердились наші слова. Так, що ще? Доставочки, огляди, друзі. Будь ласка, ми не проти, ми тільки за, щоб ви мали достатньо інформації при покупці даного автомобіля. А так що, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо якісь питання, будь ласка, набирайте. Пока-пока.